Всім привіт та доброго здоров'я! Продовжується сезон яблучних пирогів. Приготуйте за таким рецептом, дуже рекомендую, не пожалкуєте. Отож до роботи. Готуємо три-чотири яблучка, обчищаємо їх та нарізаємо невеликим кубиком, збризкуємо лимонним соком. До борошна просіяного додаємо розпушувач, перемішуємо, в глибоку миску вливаємо три яйця, додаємо сіль, ванільний цукор, цукор. Збиваємо до пухкої маси приблизно п'ять-шість хвилин на великих оборотах міксера. Маса повинна бути ось такою. Додаємо кефір кімнатної температури, трохи перемішуємо. Тепер розтоплене масло, ще злегка перемішуємо і залишається ввести борошно разом з розпушувачем. Перемішуємо на невисоких оборотах міксера. Всипаємо яблука, ретельно перемішуємо та викладаємо в форму, яка застелена пергаментним папером. Моя форма доволі велика, зате пиріг швидко та гарно пропечеться. Випікаємо в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці тридцять п'ять-сорок хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. Ось який красень вийшов, апетитний, золотавий, ніжний та надзвичайно смачний. Даємо йому охолонути і нарізаємо. Та до столу всіх гукаємо. Смачного! Готуйте та смакуйте! Щиро дякую за перегляд, за вподобайки та коментарі, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!